Привіт. Як її зняти? У вас, коли ви відкрили ручку, да? Ось так, у вас стоять фіксатори ось такі. Вони піднімаються до верху. Щас фокус. До верху їх піднімаємо. Тобто, що для цього треба зробити? Треба залізти тонкою або плоскою типу викруткою і нажати оцей гачочок. Да? Ну, тобто ви навіть сюди натискаєте, і тоді вона у вас піде до, до верху. Беремо щось такого плану. Е, щас покажу. Піддавили трошки і доверху підняли її. Чикс, підняли, вона вийшла у вас. Раз, два. І потім просто тягнете на себе. Ось тут у вас будуть такі плоскі, зараз покажу, плоскі пластинки, да? Вони фіксують саму ручку. Ви можете чуть-чуть ними погратися, і ручка виходить на себе. Коли вставляєте, не спіша, щоб, головне, щоб зайшов сюди, зайшла ручка і роз, їх розжала. Тому, тому що якщо ви не попадете, вона просто провалиться туди, додавить вам роботи. Тобто потихеньку засунули всередину, вона її роз, розжала з двох сторін, потім плотно засунули і вставляємо. Ось така, о, така ситуація. Все, всім успіху.